Всім привіт! І так, гриби. От вони ростуть. Грибів сьогодні менше. Вчора була неділя, напевно, позбирали. От що знайшов. Такі вже приростки. Якась зараза з'їла. Жуки, напевно. Тільки шапки лишилися. Такі здорові шапки. Хробака немає. Ті два не забрали грибочки. Тут я раніше збирав. Тут вже немає. На тому місці. От є ще один. Бачу. Грибочок. Такий он. Це третій. Був біля залісся. В глибині там нема нічого. Там дуже сонце світить. Та й тут мало. От я вже пару грибочків знайшов вночі. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, кому інтересно.